Мукачівський район. Понад тридцять тисяч гривень хабарю вилучили правоохоронців у прикордонників Лужанки та Косино. Львівщина, митний пост Смільниця. Цілу зміну митники взяли у місцевому ресторані, коли ті ділили незаконну касу. Львівський аеропорт впіймали на гарячому старшого інспектора митного посту. За тутешніми митниками правоохоронці стежили з листопада минулого року. Лише за кілька місяців пасажири львівського аеропорту сплатили більше десяти тисяч доларів так званого неофіційного мита. І це лише зафіксовані факти. За цей період митники шістдесят вісім разів обібрали пасажирів.
Кого встигали, того заводили в кімнати догляду. І там же вони <clears throat> спілкувалися вже сам на сам і відбувалися цікаві розмови. Треба нам заплатити стільки-то, і ви можете бути вільні.
Чи мають відношення до хабарництва працівники львівського аеропорту? Нове керівництво підприємства одразу розставляє акценти.
Митниця заплямовує себе, а це фактично лягає нам на плечі.
А от ретельно змиває плями керівництво львівської митниці. Кажуть, хабарників уже звільнили, мовляв, відмазувати не будуть і навіть жартують над вже колишніми колегами.
Може, то так трохи жорстоко звучить, але екскурсію провідати того, знаєте, провідати того інспектора, який, скажімо, сидить в тюрмі. Ми самостійно скеровуємо інформацію до правоохоронних органів щодо тих випадків, де в нас є інформація про кримінальні злочини. Ми забрали всіх працівників з Львів аеропорта, місяць в інші підрозділи. Вони, ну, скажімо, провели з ними бесіду, пройшов місяць, повернулися назад. І фактично це ті самі люди, за якими слідкували з жовтня, кінця жовтня чи з листопада, їх було затримано.
Не вірять високим посадовцям оперативники, які змушені виловлювати жадібних працівників кордону і добре знайомі з їхніми схемами наживи. Це оперативний співробітник внутрішньої безпеки Де Еф Ес у Львівській області. Він кілька місяців стежив за хабарниками в аеропорту.
Керівництво Львівської митниці знало про події, які відбуваються на митному пості. Можна навіть сказати так, що вони самі створювали умови таких ситуацій на митних постах. Людей було задіяно дуже багато, кошти йшли знизу до гори, оскільки, як правило, неправомірну вигоду отримували рядові інспектора. На місці завжди були присутні начальники відділів митного оформлення, які безпосередньо мали би контролювати, контролювати діяльність своїх підлеглих. Ну і таке ж керівництво Львівського митного поста, Львівський аеропорт, безумовно, куратори від Львівської митниці.
Тож доки офіційне слідство шукає інших фігурантів злочинних схем, «Стоп корупції» ексклюзивно відкривають, як ці схеми діють на практиці.
Схеми можуть бути різні, схеми не є стандартні.
Є працівник митниці, він має провести догляд чи транспортного засобу. Особи перетинали через кордон з предметами, які б не зовсім вони мали перевозити. Як правило, домовленість іде заздалегідь.
Оперативник описує так звані чорні та білі схеми ввезення багажу на митну територію України. Найбільш популярна – заниження вартості товарів. За законом одна людина може перевозити без розмитнення товару не більше як на п'ятсот євро і не більше п'ятсот п'ятдесяти кілограм. Продуктів харчування не більше двох кілограм однієї одиниці. Проста арифметика – чим дорожчий товар, тим більше митного збору необхідно за нього сплатити. Тому вартість товару занижують. Наприклад, п'ять ящиків дорогих смартфонів по документах перевтілюються на коробки з підгузками. Перевтілити можна будь-який товар – від продуктів харчування, одягу, шкіри і біжутерії до побутової техніки. Магічні послуги митного інспектора оцінюються в залежності від виду товару. За продукти харчування беруть відносно невелику плату, а вже техніка – найдорожча у меню послуг. Сервіс митників достатньо широкий. Хто вже має своїх працівників митниці, домовляється заздалегідь і їде через потрібну зміну поста. Інша схема проста, але дорога.
Є предмети, які перевозяться в чорну, тобто вони взагалі не декларуються. Дані особи переміщаються через митний пост по зеленому пасу. Особа, що перетинає по зеленому пасу, вона вже сама собою заявляє, що я їду пустий. Хоча, як свідчить практика, особа, коли здійснює перетин через митну територію України з забороненими предметами, вони їдуть тільки по зеленому пасу.
За такою схемою митники взагалі не помічають товару, що практично без черг переміщається зеленим коридором. Наступна так звана біла схема не порушує закону, а вдало його застосовує. Якщо задекларований товар, який ви возите на митну територію України, перевищує ліміт на одну особу, необхідна кількість осіб підсаджується до вашого авто. Такі послуги надають мешканці прикордонних зон.
Як правило, їде бус, в який підсаджуються підставні особи, які на митниці декларують, що даний товар належить їм. В даній ситуації, як правило, митник зробити нічого не може.
Схема добровільно-примусова. Кожен український підприємець знає, не поділишся на митниці – матимеш проблеми. Адже тільки за так звану винагороду вам пообіцяють.
Не створювати штучних перешкод у переміщенні товару, не проводити поглиблений огляд.
На такому заробітку піймали цілу зміну інспекторів митного посту Смільниця, які регулярно обдирали місцевого бізнесмена, доки той не поскаржився правоохоронцям.
За кожний автомобіль, в якому були дрібна там побутова техніка, указані особи вимагали по сто доларів.
І хоча ці приклади – це крапля в корупційному морі, і достеменно поки невідомо, яке покарання понесуть митники, але сам факт викриття дає надію, що при великому бажанні та вдалому збігу обставин хабарників таки викриють. Єдина проблема, що за ґратами врешті хочеться побачити не лише рядових інспекторів, а й людей, які ці схеми вигадали і благословили.